Всім привіт. Так, чим ми займаємося? Це в нас жатка, у нас семечки згнила. Так, зараз покажу трохи. Ось ви як бачите. Ну, це вирізали метал з неї. Ну, все як решето. Це усилителі ось. Ось, як бачите, воно все гниле, все трухле. То нові будемо робити усилителі з швеллера. Бо в прошлом году оце косила, вона вже отак. Ось, бачите? І оце вона вместе з ліфтерами, з усім отак. Я вже, щоб докосити в прошлом году, ось зробив отакий швеллер. Приварив отам. То благодаря йому вона ще й видержала, вона уперлась на цей швеллер і лежала. І так ото косив, а вона отак прогнута. Їдеш на розворотах, отак гуляє. Боялись, щоб коса не лопнула хоч. То познімали ліфтера. Це зараз розшили все. Вирізаємо ці усилителі. Тут на ліфтера квадрат новий ставимо теж. Там швеллера новенькі, сотку ставимо. Підганяємо їх. Ну, отак, щоб вони ж поняли. Раз, раз. Так. Новий металл. Двойку. Тоже будем выгинать, уваривать. Вот так, чим занимаемся. По утрам їздю, дискую. Ось все тоже тут після пшениці подискував. По утрам їздю, дискую, поки не жарко, потім вертаюсь. І трохи жаткою займаємося. Время ще є. Хоча не знаю в цьому году, чи буде що косить. Бо от 29 числа, як по всій, ну, в большинстві регіонів України був дощ, у нас тут навіть і не капнуло. Затягнуло, гриміло, і воно якось так стороною пішло, пішло, пішло і все. То засуха конкретна, соняшник в коліно. Я не знаю, може, зерновою жаткою надо косити. Телефон позвонив, кажу, соняшник в коліно, може, прийдеться взагалі, як той казав в цьому в Тіктокі, каже, <laughs> оцю жаткою на зернову показує, прийдеться косити. Ну, а що він в коліно, цвіте там, отакі головки, я не знаю. І як його будемо косити, по полу жатку тягати, чи заберемо ми все взагалі. І що він там хоч буде сипати, чи може і не будемо нічого косити, не знаю поки.
Всі надіжди на дощ, а його немає. І оце думаю, ось о, ліфтера в нас тут висять. Так. Як би підійти показати? Зараз з тої сторони підійду. От, поняли, як два ліфтера отак, ну десь оце отаке десь два пальця, да, розстояння там між ліфтерами, як вони стоять. І от прошлі года косиш, десь заїжджаєш, паскудний подсолнух. Шляпка ще отака заходить. Отаке. Воно її просто пропускає отут між ліфтером і все. І не зрізає. Думаю, якісь може в цьому году поробити. Ну, бо будемо же ж ромашки косити. Урожаю у нас нема. То якісь, може, отакі косинці ще додати. Ну, щоб отут уменьшить розстояние, щоб ота шляпка, яка проскакує, щоб вона отут заходила і її зрізала, закидувала. Не знаю. Щось таке будемо думати. Зараз займаюсь, все вирізаю. Потім, може, будемо варити, чи включусь, покажу. Та й може сьогодні поїду через поле, покажу, що там соняшник, там все дуже, дуже печально. І в людей таке саме. Ну ладно, займаюсь. Ще може включусь. Значить, що у нас по жатки? Поварювали ось швеллера. Бачите, як вони. Так. Це ось ґрунтували. Це поварювали сьогодні вже. Тут ось, бачите, надрізи робили. Вигинали, подгибали, щоб правильний угол, бо шнек же, щоб загрібав усе. І ніде, щоб нічого не черкало, і всі однакові зробили. Поварили. Це вже я тут повичищав. Сьогодні вечором це загрунтується, бо завтра буде железом оце все зашиватися. І щоб воно тут не гнило, то загрунтуємо його сразу. До завтра висохне, а завтра з утра вже по холодку, бо на вулиці зараз 36 градусів. І вже завтра по холодку його все зашиємо. І далі вже потихеньку будемо собирати. Попутно, значить, всі подшипники, які є на жатці, всі міняємо, хоч і нормальний подшипник міняємо, тому що Зачем, скажімо так, розбирали, робили ремонт, якийсь подшипник виїдемо, завтра накриється, обидно буде опять розбирати. Особливо оцей шнек, якщо на ньому подшипник накривається. Я не знаю, це дня два треба потратити, щоб там подшипник поміняти. Трошки тут неудобно зробили. Ладно, завтра вже варимо железо, чи може вже в процесі покажу. Значить, виварили все, уже і покрасили ми. Погрунтували спочатку і потім покрасили. Красим щоткою, ну, підемо що її десь на виставку чи що. Аби вона не ржавіла, не гнила. Оце саме головне. А то, що як вона покрашена буде. Зараз з цієї сторони ще покажу. Тоже все погрунтовано, все покрашено. Все нормально. Так, тепер приступаємо. Зараз наші держателі оці для ліфтерів поробити. На оцей квадрат ось. Такі уголочки по 15 сантиметров. Ну, то есть ліфтер буде стоять і от такий держатель отак буде. Це ще з цим займусь. Ну, а потім уже будемо ще шнек покрасити надо, потім оце мотовило покрасити, оцю трубу надо буде покрасити, ліфтера всі теж покрасим. Ну і ліфтера будемо собирати потихеньку і там уже потом вже покажу готовий результат. Правда, не знаю, що ми будемо в цьому году косити, ну, може щось та й будемо косити. А за це я подумав, я от указав, що може ліфтера, ну, типа як сужать. Ні. Викинемо цей вал, що тут стоїть, що откидає амброзію, і все. І воно буде все зрізати, все буде туди летіти. Ну, то есть оці мелкі ромашки будуть, вони всі заходять. Так, ладно, на цьому буду відео заканчивать. Потом вже покажу готовий результат, що в нас получилось. Підписуйтесь, ставте лайки.